Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про трансфер багатьох клубів УПЛ, а саме Динамо, Шахтаря, Полісся та інших, бо вже скоро почнуться зимові збори, а це означає, що треба готуватись та когось купувати. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Півзахисник Чорноморця Максим Брагару визначився, де хоче продовжити свою кар'єру. Лідер молодіжної збірної України Максим Брагару своєю грою привернув увагу багатьох клубів. Одразу два представники УПЛ «Динамо» та Полісся виявили бажання підписати талановитого гравця. І якщо кияни робили ставку на свій бренд, то житомиряни запропонували футболістові чудові умови особистого контракту. За інформацією «Спорт-Арена», 21-річний вінгер вже визначився з наступним клубом. Максим схиляється до переходу в «Динамо». Як писала раніше «Футбол-24», у біло-синіх хороші стосунки з віце-президентом Чорноморця Володимиром Генінсоном, тож домовитись про трансфер буде нескладно. Звичайно, це талановитий гравець, це ми бачимо і за матчі в УПЛ, і як він грає за молодіжну збірну. Але чи зможе він одразу заграти в «Динамо»? Так, звичайно, це не головне питання одразу заграти. Але як ми бачимо, якщо в «Динамо» якісь гравці довго сидять на лавці запасних, то у підсумку з них нічого не виходить. До того ж, Брагару є лідером атак в Чорноморці, і це дуже допомагає, тому що гравці грають на нього, знають його можливості, а коли він перейде до «Динамо», там, скоріш за все, не буде такого відношення до нього, і йому потрібно буде багато часу, багато часу в основі, щоб довести одноклубникам те, що він на щось здатен. Тому я думаю, якщо «Динамо» і потрібні якісь трансфери, то точно одразу на посилення, а не для посилення лавки запасних. Півзахисник Шахтаря Іван Петряк вже цієї зими може залишити клуб. Про це повідомляє Sport24.ua. За даними джерела, головний тренер команди Марино Пушич не розраховує на гравця. Інтерес до досвідченого хавбека проявив поточний лідер УПЛ Кривбас і новачок ЛНЗ. Головний тренер Кривбасу Юрій Вернидуб раніше працював з Петряком у «Зорі». Головними перешкодами є висока травматичність футболіста і довготривалий контракт з Шахтарем, який чинний до 2026 року. І його перехід до команди Юрія Вернидуба був би дуже доречним, тому що саме під його керівництвом він і засяяв у найкращих кольорах, коли грав за Луганську «Зорю». Донецький «Шахтар» планує підсилити воротарську позицію, підписавши перспективного українця. Голкіпер «Колосу» Кирил Фісюн зацікавив «Шахтар», повідомляє Sport.ua. За інформацією джерела, 21-річний воротар є одним із пріоритетних варіантів для донеччан.
Фесюн після продажу Євгена Волинця в СК Дніпро-1 став основним у ковалівській команді. У нинішньому сезоні він зіграв 16 поєдинків, де пропустив 10 голів і 9 матчів відстояв на 0, що є найкращим показником серед усіх клубів. Також він постійно викликається у молодіжну збірну, однак поки що перебуває у тіні спочатку Анатолію Трубіну, а зараз Руслану Нещерету. Також гірники продовжують торгувати бразильського вінгера Кевіна з Палмераса, повідомляє портал до Палмеренс. На цей раз Шахтар запропонував вже 10 плюс 4 мільйони євро, але бразильський клуб відмовився. Керівництво Вердао хоче виручити щонайменше 15 мільйонів євро за 70% прав на гравця. Хоча портал Трансфермаркт оцінює Кевіна значно дешевше – 4 мільйони. Талант Палмераса провів 11 матчів та забив один гол на дорослому рівні. А ось за молодіжну команду він провів 42 поєдинки та відзначився за системою гол плюс пас 15 плюс 6. І що дуже цікаво, що Шахтар це робить вже друге поспіль трансферне вікно. Спочатку вони торгували цього гравця влітку, намагалися, намагалися, але Палмерас взагалі відмовив. Ну а зараз бразильський клуб намагається вибити з гірників якомога більше грошей. І вони ж прекрасно розуміють, що після того, як вони продали Мудрика за 70 плюс 30, зараз можуть продати Судакова за 30 мільйонів і більше, то, звичайно, вони будуть вимагати якомога більше грошей. Президент футбольного клубу «Полісся» Геннадій Буткевич та інше керівництво клубу анонсували будівництво футбольної інфраструктури, зокрема стадіона. Керівництво клубу поділилося своїм баченням та планами на найближчий період, завершення тренувального центру та проєкт будівництва нового стадіону, йдеться в повідомленні. Ми розуміємо, що без власної арени сучасному клубу ніяк не обійтися. Ми представляємо попередній концепт нашої власної футбольної арени, яку у наступному році плануємо впроваджувати у життя. Вона буде орієнтовна на 10-12 тисяч глядачів, мультифункціональна, з можливістю проведення концертів та інших видовищних заходів, а також використання в якості кіберарени. І від себе хотів додати стосовно того, що давним-давно треба відходити від тієї теми, що треба реконструювати старі стадіони. Насправді це дуже дорого і невигідно. Краще і легше побудувати такий новий стадіончик, який буде містити 10-12 тисяч, тому що прекрасно розуміємо, що окрім Києва, там Харкова, Львова, багато людей ходити на стадіон не буде. Також, окрім цього, Геннадій Буткевич зізнався, що хотів би через декілька років бачити у складі житомирян півзахисника Дженоа Руслана Маліновського. Нам треба більше заробляти, щоб такі гравці, як Руслан, грали за Полісся. Маліновський прекрасний футболіст, він цілком заслужив грати в одній із найкращих ліг світу. Але на кілька років хай приїжджає за нас пограти, ось як Ярмоленко за Динамо. Стараємося створити такий клуб, який міг би бути цікавим своїм найкращим землякам, як Маліновський чи той же Зінченко.
Взагалі, ось ці плани на стадіон, плани на те, щоб запрошувати такого гравця, як Маліновського, вже готовий контракт з Усиком, це все каже про те, що Полісся – це дуже серйозний клуб, а ще більш серйозно у цьому Геннадій Буткевич, а тому ми бачимо, як цей клуб просто йде семимильними кроками, щоб розвиватися та йти там до своєї мрії. Хоча, що стосується таких запрошень, там Маліновського до Полісся, Ярмоленко повернувся зараз до Динамо, то я до такого, так поганенько відношусь, тому що якщо ж казати про перехід Маліновського до Полісся, то єдиний плюс у цьому буде, якщо, звичайно, не буде війни і все буде нормально в країні, то плюс буде в тому, що він там допоможе команді зібрати там більше вболівальників. Це буде додатковий класний маркетинг. Але що стосується гри, то, як на мене, повернення до українського чемпіонату таких гравців, яким вже буде там 34 роки, і вони вже будуть далекі від своєї ідеальної гри, виглядає дуже слабо. І краще буде розвивати якусь молодь, українську молодь або легіонерів, аніж запрошувати якихось українських легенд, яким придеться заплатити тільки велику зарплату. Комерційний директор СК Дніпро-1 В'ячеслав Фрідман розповів Спорт-Експрес.UA, що на дніпровський клуб був накладений трансферний бан. Насправді там нічого серйозного, ми вже знімаємо цей бан. Він уже давно накладений, півроку тому перший, за кілька місяців другий, потім третій. Нам же і серпня нікого не треба було заявляти, тому ці бани зібрали, а тепер одним махом закриємо. Кожен має якісь заборгованості. Йовічевич від нас негарно пішов, кинув нас і перейшов у Шахтар. Так що йому одразу треба було гроші платити, нехай тепер судиться. Також борги є перед легіонерами, які грали минулого сезону. Що стосується Піхальонка та чуток довкола нього, то він повідомив, що в нього клаусула 6 мільйонів доларів, і якщо хтось хоче його придбати, то, будь ласка, платіть ось ті 6 мільйонів, але торгуватися вони не будуть. Від себе хочу додати, що таке враження, що він забуває, що у Піхальонка завершується контракт наприкінці року, а це означає, що він просто влітку кудись перейде безкоштовно. А взагалі Дніпро-1 вже дуже схожий на Дніпро, тому що так само не платять борги і можуть бути близькі до того, щоб відпустити свого найкращого гравця безкоштовно, як колись Коноплянку. Віктор Скрипник розірвав контракт з полтавською Ворсклою та підписав трирічний контракт з харківським Металістом 1925. Що цікаво і дуже важливо, Скрипник нещодавно в інтерв'ю ЗМІ сказав, що головною умовою переходу в новий клуб буде не його особистий контракт, а умови, в яких він буде працювати. А це означає, що, можливо, йому пообіцяли якісь трансфери, можливо, пообіцяли цікаві збори, а на збори Металіст 1925 їде взагалі в Іспанію.
До того ж, харків'яни нещодавно підписали Раймонда Овусу, якого Скрипник прекрасно знає, коли тренував «Зорю». Що стосується полтавської команди, то дуже прикро, що вони залишаються без тренера. Ця команда могла б щось наробити в Кубку України, можливо, його виграти і таким чином знову потрапити до Єврокубків. Але так, без Скрипника, який у цьому сезоні обіграв і Дніпро-1, і Шахтар, буде набагато важче. Ну а що стосується нового тренера, то повідомляється, що виконуючим обов'язком буде колишній воротар полтавської команди Сергій Долганський. Англійський Брентфорд може підсилити свій склад ще одним українцем, на цей раз голкіпером Руху Станіславом Ванівським. Про це повідомляє Sport.ua. Скаути англійського клубу звернули увагу на Ванівського у матчах юнацької ліги УЄФА Рух Мідтьюлланд. Українська команда хоч і програла за сумою двох матчів з рахунком 1-4, але воротар рухівців дуже багато рятував свою команду. Також відмічається, що через прогрес Єгора Ярмолюка англійський клуб хоче більше приділяти увагу для пошуку гравців на українському ринку. Станіслав Ванівський виступає за юнацьку команду львівського клубу та за Рух-2 у другій лізі. Першоліговий Інгулець оголосив про підписання контракту з півзахисником Сергієм Панасенком. В першій частині сезону гравець виступав за Минай, але після того, як в команді вирішили змінити підхід до комплектації складу, став одним із перших футболістів, з ким було розірвано контракт. Панасенко в сезоні 16-17 вже виступав за Інгулець, провів тоді за команду 19 матчів та забив 2 голи. Ну як не поговорити про Михайла Мудрика, який, граючи за Челсі у Кубку Англії, допоміг своїй команді пройти до півфіналу. Український вінгер не грав зі стартового складу, а вийшов лише на 77-й хвилині, і на останніх хвилинах матчу йому вдалося зрівняти рахунок. Хоча, звичайно, йому треба подякувати Тріп'єру, гравцю Ньюкасла. Ну і також Михайло реалізував пенальті у серії післяматчевих пенальті. До речі, обидва ці голи ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!